Китай, звичайно, там буде довго розповідати про суверенне право, про те, що вони такі великі, ніхто там не буде змушувати їх і так далі. Ну, влуплять, влуплять санкції, ну, точніше, тарифи. Я думаю, що і вони скоротять. Тим більше, дивіться, китайці ж вони ж е, за дуже низькими цінами купують російську нафту. І вони особливо не збільшують там е, імпорту російської нафти. Вони там теж росіянам крутять руки, що дай Боже. Вони ж зазвичай така у них манера проведення перемовин. Ми ж, і, знаєте, я говорив, як було сказано під час зустрічі товариша Сі та Путіна, ми стратегічні там партнери, все інше, починаються ці дипломатичні ці реверанси, а потім говориться, а як так може бути, щоб ми з такими партнерськими відносинами, а ви нам нафту продаєте за експортними цінами, а не як е, своєму населенню? Це ж неправильно, неправильно. <laughs> І так далі. Тобто там, там ще своя історія, але це, ну, це катастрофічні наслідки для Росії матиме. Катастрофічні.